Отже, відбувся виступ Трампа в Конгресі Сполучених Штатів. Це сьогодні ніч, п'яте березня в Україні була ніч, а в Сполучених Штатах, в Вашингтоні це був вечір напередодні, пізній вечір, четверте березня. Про що сказав Трамп в цьому відео трошки пізніше ми і процитуємо, навіть подивимося короткий фрагмент. Але в будь-якому випадку не лише Україна, а й, ну, не те, щоб весь світ, але щонайменше вся Україна, вся Європа очікувала на цей виступ, ну, якщо не враховувати американських громадян. Бо все ж таки цей виступ передусім був спрямований на американських громадян. Чому всі так напружилися? Тому що два дні тому Трамп у себе в своїй соцмережі Truth Social написав: «Tomorrow night will be big. I, I will tell it like it is. Завтрашня ніч буде величною. Я скажу, скажу все, як є». І в цей момент, безсумнівно, всі напружились надзвичайно, але я хочу нагадати передісторію подій взагалі. Взагалі рівень напруження в Європі, який зараз останніми днями збільшувався і зростав після п'ятничного ексциденту, такого ексцесу в овальному кабінеті, розумієте, про що йдеться, рівень напруження був колосальний. Звісно, це не, не рівень Карибської кризи шістдесятих, але напруження було не лише для України, а й для всього європейського континенту. Я хочу нагадати трошки контекст. Отже, двадцять восьме лютого, п'ятниця. Я вже про це записував відео, можна подивитися, я в описі під цим відео дам посилання для нагадування. Зеленський прилітає в Сполучені Штати на зустріч в овальному кабінеті. Це була перша офіційна зустріч президента України з президентом Трампом після інавгурації. Тобто він зустрічався з Трампом вже після виборів, але в посаді президента Трампа Зеленський з ним зустрічався вперше. Тобто це фактично була перша зустріч. Від неї було багато очікувань. Напередодні вже були напруження, бо Зеленський критично висловився про перемовини американсько-російської делегації в Саудівській Аравії. Зеленський відмовився підписувати перший проєкт договору про доступ до українських надр. І от на цьому тлі Зеленський все ж таки прилетів, і там виникло те, що виникло. Я хочу нагадати, ви пам'ятаєте, там камери, американські камери, засоби масової інформації, мільйони глядачів по всьому світу. І ну, фактично в прямому ефірі починається сварка. Спровокував конфлікт уже двадцять восьме лютого, п'ятниця. Розгортається сварка на очах всього світу. Це недопустимо, такого взагалі ніколи не було в історії овального кабінету, щоб це публічно відбулося. Сварку спровокував голос з дивану, назвемо це так, конкретніше Джей Ді Венс, віце-президент. Він закинув репліку, що типу України немає шансів, немає сили рятуватися. Тут президент України не стримався і він відреагував дуже Різко, типу, що ви знаєте, приїдьте і подивіться. От приблизно така була відповідь Зеленського. На це Венс ще більше почав е, обурюватись, і почалася сварка. І, ну, і президент Трамп, замість того, щоб закрити рота голосу на дивані, він фактично став на захист, на підтримку Венса, і все це розгорнулося величезний скандал. В підсумку е, відбулося напруження. Зеленський встав і поїхав з Білого дому. В підсумку не була підписана угода про доступ американців до наших корисних копалин як гарантія безпеки нашої. Американці вважають, що ця угода є гарантією безпеки. Ну, Україна, чесно кажучи, так не вважає, ну, але вони отак нам затискають пальці в двері і змушують саме так, так само сприймати цю угоду. Отже, двадцять восьмого лютого відбулося те, що відбулося, Зеленський улетів. Далі я хочу сказати хронологію цих подій. Від двадцять восьмого лютого до п'ятого березня. Це нетипові історичні події відбувалися, тому вони потребують того, щоб їх зафіксувати. Нагадую, що зараз я покажу фрагмент короткий виступу Трампа в, в Конгресі сьогодні вночі. Отже, двадцять восьмого лютого срач, якщо так жаргонною мовою висловитися, відбувається сварка. Потім, першого березня, наступний день, Зеленський прилітає в Лондон, Великобританію. У нього неофіційні розмови зі Стармером, прем'єром Британії, Стармер його заспокоює, все таке. Потім, другого березня, безпековий саміт європейський. Там майже всі лідери Європейського Союзу збираються, і також президент, голова, точніше, генсек НАТО Рютте, і також голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Тобто всі ключові лідери Європи на цьому безпековому саміті. Основне – це те, що вони всі втішають президента Зеленського, декларують свою заяву і підтримку на користь України, намагаються дати надію Україні, але разом з тим прямо говорять: шановний пане президенте Володимире Зеленський, повністю вас підтримуємо, але фактично вони сказали, але сил у нас немає вас захищати, тому, будь ласка, помиріться з Трампом. І зараз з'являється інформація, що прем'єр Британії особливо докладав зусилля, щоб Зеленський все ж таки знайшов спосіб відновити діалог з президентом Сполучених Штатів. Європейці, другого березня, я вже про це писав в попередньому відео, це був такий день, коли країни Європейського Союзу, наймогутніші, в тому числі Велика Британія, Франція, вони публічно визнали, що вони не здатні захистити Україну, а лише здатні озвучувати, ну, здатні підтримувати якось, але не здатні гарантувати безпеку. Тому ми підтримуємо Україну, ми we stand with Ukraine, ми стоїмо з Україною, але, Володимир Олександрович, будь ласка, підіть знову до Трампа і помиріться. Приблизно така, такий підсумок саміту в Лондоні другого березня.
І також Рютте, генсек НАТО, також сказав тоді там, що війну треба зупиняти. Тобто Рютте закинув певну підтримку позиції Трампа, генсек НАТО. Треба війну зупиняти і давай мирись з Трампом. третього березня, понеділок, Зеленський повертається в Київ. Отже, така хронологія. двадцять восьмого березня Вашингтон, перше, двадцять восьмого лютого Вашингтон, перше березня Лондон, друге березня безпековий саміт в Лондоні за участі європейських лідерів. третього березня понеділок Зеленський повертається в Київ. І в цей день, початок тижня, і американські лідери Трамп, Рубіо, це державний секретар, і Волц, це радник президента США з національної безпеки, починають транслювати через, через різні медіа головну тезу, яка є такою. Ми повернемося до діалогу з Зеленським і з Україною лише якщо президент України заявить про готовність рухатися до миру, до зупинки війни і підпише цю угоду про доступ до українських надр. Фактично така подвійна вимога озвучувалась. Ще деякі конгресмени американські там озвучували вимогу, що Зеленський має вибачитись взагалі перед президентом США за е, такий прецедент, який трапився в овальному кабінеті, але, правда кажучи, Трамп такого, такої вимоги не озвучував. Да. Єдине, що він озвучував, і він, що Україна має продемонструвати готовність до миру, і після цього ми повернемось до діалогу. І тоді ж, третього, третього березня, в понеділок, виходить оцей, ну, знаменитий, скандальний пост, допис Трампа. Tomorrow night will be big. Завтрашня ніч буде великою. I will tell it like it is. Я скажу все, як є. І в цей момент всі напружились до максимуму. Це був понеділок вечір в Європі і фактично десь понеділок день, ранок в Сполучених Штатах Америки. В цей час, в понеділок ввечері, після того, як Трамп таке написав, неочікувано, дуже пізно ввечері, там близько десятої, після десятої вечора в понеділок, на сайті Верховної Ради України, тобто цей допис Трампа ще більше підвищив градус напруження. Що він скаже там? Що очікувати? Зупинить всю допомогу? Що, що нам чекати? І українська влада починає діяти для того, щоб знизити градус напруги і знизити ризик небезпечних заяв Трампа у вівторок ввечері, в середу вночі по Києву. Верховна Рада в понеділок ввечері виходить з публікацією, цитата, «Український народ більше за всіх прагне миру і вірить, що особиста роль Дональда Трампа та його миротворчі зусилля будуть вирішальними у швидкому припиненні бойових дій та досягненні миру для України, Європи та всього світу». Отака заява відбулася, зробила Верховна Рада. Вони так Зазначили особливу роль Дональда Трампа. Чесно кажучи, ця заява, опублікована на сайті Верховної Ради, трошки дивна в тому сенсі, що вона була представлена як заява керівництва Верховної Ради, але жодного підпису не було ані Стефанчука, ані Корнієнка, ані Кондратюк, тобто заступника і першого заступника, ані голів фракцій. І тим більше не було ніякого вночі голосування якогось звернення Верховної Ради, бо, як правило, Верховна Рада, якщо ухвалює якесь рішення, це необхідне голосування за звернення, за постанову або за відповідний законопроект, який стає законом, якщо набирає двісті двадцять шість голосів. Нічого цього не було, але екстрено в понеділок ввечері по київському часу на Верховній Раді англомовна заява виходить, текст такий, в якому декларується така комплімент миротворчим зусиллям Трампу. Далі, третє-четверте березня, це понеділок вечір, вівторок цілий день. Американська і європейська преса просто вивалюють мегатони інформації про те, що Сполучені Штати ухвалили рішення про призупинку військової допомоги. В принципі, це було те, чого найбільше боялась Європа і Україна. І е, Білий дім не робив жодних офіційних заяв про зупинку такої допомоги, але з різних джерел, в тому числі з Польщі, почали надходити, що дійсно навіть та допомога, яка вже дійшла до українського кордону і перебувала на території Польщі, є інструкція не доправляти до України. Тобто Білий дім нічого не заявив, але по факту з різних джерел було підтверджено, що дійсно така допомога, її надходження військової допомоги поставлено на паузу. То в понеділок ввечері третього четвертого вже це стало зрозуміло, в четвертого у вівторок четвертого березня це стало остаточно зрозуміло, що військова допомога ну, ну, стала на паузу, і підтвердження цьому почали з'являтися з різних країн, які були транзитними, які є транзитними для поставки допомоги в Україні. І отже, вівторок, четвертого березня, ввечері виходить публікація президента Зеленського. Вона є важливою. Допис. Це не лист в Білий дім, це просто його публікація, його допис в його X Twitter аккаунті українською, англійською мовою. Цей допис є важливим, тому я його процитую. Отже, ввечері у вівторок, за київським часом, за кілька годин до виступу Дональда Трампа в Конгресі, якого всі бояться, Зеленський пише текст. Чесно кажучи, він, видно, трохи наступає на горло, на якісь там принципи певні, там почуття гідності, і для того, щоб мінімізувати ризики для України. Я вважаю, що це розумне рішення, хоча, ну, в таких умовах ми перебуваємо. Отже, президент Зеленський пише: «Хочу ще раз наголосити, що Україна прагне до миру. Ніхто з нас не хоче нескінченної війни. Україна готова якнайшвидше сісти за стіл переговорів, щоб наблизити надійний мир. Ніхто не хоче миру більше, ніж українці. Ми з моєю командою готові працювати під сильним лідерством президента Трампа, щоб досягти тривалого миру».
Ми готові працювати швидко, щоб закінчити війну. І першими етапами можуть стати звільнення полонених, негайне перемир'я в небі, заборона ракет, дронів, бомбардування і негайне перемир'я на морі, якщо Росія зробить те ж саме. Потім ми хочемо дуже швидко пройти всі наступні етапи і разом з США домовитись про сильну остаточну, остаточну угоду. І останній абзац. Наша зустріч у Вашингтоні у Білому домі в п'ятницю пройшла не так, як передбачалося. Прикро, що так сталося, пише Зеленський. Настав час зробити все правильно. Що стосується угоди про мінерали та безпеку, то Україна готова підписати її в будь-який час, в будь-якому зручному форматі. Ми розглядаємо цю угоду як крок до зміцнення безпеки та надійних безпекових гарантій і щиро сподіваємося, що вона запрацює ефективно. Отже, президент України робить допис ввечері вівторка, четвертого березня, за кілька годин до виступу Трампа, в якому фактично задовольняє дві, два основних очікування американської сторони. Перше, декларує готовність України до миру. Друге, декларує, декларує готовність підписати до, угоду про доступ до українських надр. І президент Зеленський до, уточнює свою готовність до миру, що не відразу зупинка всіх бойових дій на лінії боєзіткнення, в тому числі в піхотних підрозділах на лінії фронту, а передусім зупинити обстріли, тобто як перший етап, потім угода і потім остаточна зупинка війни. Тобто він фактично повторює пропозицію, яку озвучував раніше Макрон, президент Франції. Отже, президент Зеленський і ще президент України висловив жаль, тобто тут немає вибачення, але тут є е, такі слова. Прикро, що так сталося. Настав час зробити все правильно, пише український президент. Отже, це він опублікував за кілька годин до виступу Трампа. А тепер послухаємо, що через кілька годин Трамп виходить на трибуну Конгресу і говорить наступне, прочитавши вже відповідний допис президента України, і слухаємо і читаємо титри українською.
Earlier today, I received an important letter from President Zelensky of Ukraine. The letter reads, Ukraine is ready to come to the negotiating table as soon as possible to bring lasting peace closer. Nobody wants peace more than the Ukrainians, he said. My team and I stand ready to work under President Trump's strong leadership to get a peace that lasts. We do really value how much America has done to help Ukraine maintain its sovereignty and independence. Regarding the agreement on minerals and security, Ukraine is ready to sign it at any time that is convenient for you. I appreciate that he sent this letter. Just got it a little while ago.
Отже, президент Трамп говорить: я вдячний йому за надісланого листа. Хоча листа не було, був лише допис, але президент Трамп считав цей допис і фактично можемо констатувати, що він прийняв, його задовільнило те, що написав президент України. Там не було вибачення за події в овальному кабінеті, але цього для американського президента виявилось достатньо, щоб перегорнути ту сторінку і рухатись надалі. І він висловив вдячність українському президенту. І я ціную, цитую, що він надіслав мені цього листа, я отримав його нещодавно. Отже, можна сказати, що буквально кілька годин тому видохнула, видохнула Україна і вся Європа після цього прецеденту, який стався, і після цього майже тижневого напруження, яке висіло в повітрі. Всі очікували цих заяв. По правді кажучи, більша частина промови Трампа стосувалася американського внутрішнього контексту. Українського питання він торкнувся лише е, незначну частину своєї промови, але фактично саме цього фрагменту всі найбільше чекали з напруженням в усьому світі, але не лише в, не лише в Україні. Тут слід сказати, що попри те, що всі трошки видохнули, е, головне, президент Америки не заявив, не сказав, що США виходить з гри і припиняє військову допомогу. Тобто це головне. Тут слід відзначити, що де-факто все рівно е, зараз призупинена допомога. Тобто Білий дім офіційно це не заявляв, але де-факто призупинив. Для того, я так розумію, щоб дотиснути е, свою позицію, нав'язати і Європі, і Україні щодо початку цих переговорів. Е, звісно, зловживають Сполучені Штати своєю, е, своїм впливом військовим, і це несправедливо, на мою думку, тому що Україна чинить звитяжний спротив, і вона потребує зброї не для того, щоб, для того, щоб окуповувати, а для того, щоб звільняти свою територію або хоча б утримувати лінію оборони. Тому поки немає переговорів, це не дуже чесно з боку Сполучених Штатів, які раніше у нас забрали ядерну зброю, зараз призупиняти допомогу. Але добрим є те, що Трамп заявив, не заявив, що допомога буде зупинена. Відповідно, вона, я думаю, що незабаром день-два військова зброя знову піде в Україну. Просто деякі формальності будуть узгоджені. Я думаю, що президент Трамп чекає якогось дзвінка від президента України з проханням відновити допомогу, і далі все піде. Але вся ця історія, вона з одного боку закінчилася умовним хеппі-ендом, але з іншого боку вона ще раз показала, наскільки важливо сьогодні Україні і європейським країнам посилити власну військову спроможність і також збройну спроможність. І військову спроможність, тобто спроможність своїх військ, і збройну спроможність, тобто спроможність свого оборонно-промислового виробництва і комплексу, який є достатньо непоганим в деяких країнах, як то Франція, наприклад, Німеччина, ну і Велика Британія, Велика Британія ядерна держава разом з Францією, але є недостатнім, щоб компенсувати відсутність американської допомоги. Зараз лунає різна інформація, що без американської зброї Україна може протриматись від трьох до шести місяців. Це достатньо непоганий показник разом з Європою, але цього недостатньо, щоб вести ефективно звільнення своїх територій. Тому без американської допомоги важко, про це говорять і європейці в тому числі. Слабкі європейці визнають публічно свою немічність і нездатність захищати не лише Україну, а навіть самі себе. Хоча б мовчали, хочеться сказати. Хоча б мовчали і просто працювали для того, щоб наздогнати свою відсталість у військовому і збройному питанні. Отже, всім надісланий, мені здається, остаточний сигнал, я маю на увазі Європі і Україні, що рівень залежності військової і збройної від Сполучених Штатів треба терміново знижувати. Навряд чи вдасться його повністю уникнути, але терміново знижувати, щоб ця залежність не була критичною і кожного наступного разу весь світ і вся Європа не чекали, не ризикували, очікуючи якогось наступного виступу нинішнього президента США або будь-якого наступного. Я в описі під цим відео дам посилання на розлогу аналітику, хронологію. Я виписав спеціально всю хронологію цих подій з двадцять восьмого лютого до п'ятого березня. Це цікавий прецедент, який вартує уваги, який вартує того, щоб його зафіксувати в пам'яті і в історії. Подібні напруження давненько вже не траплялися. Я думаю, що, мабуть, це ж напруження рівня двадцять другого року. Тому за посиланням в описі під цим відео ви зможете прочитати повну хронологію подій, які я зараз тут перечитував, перераховував. Тому дякую за увагу до цього відео. Ви можете поділитися своїми спостереженнями в коментарях під цим відео. Якщо це відео вам здається цінним, як історичний документ і історична констатація, фіксація, також збережіть і поділіться цим відео з вашими друзями і знайомими, які цікавляться цією темою і хочуть за допомогою одного відео швидко розібратися, що відбувалося протягом останніх п'яти днів, чому це важливо і чому це завершилось так, як завершилось. Звісно, до глобального завершення ще дуже далеко, але ми зараз робимо попередні підсумки подій, які розгортаються. Дякую за увагу. Ви можете підтримати цей канал на, у будь-який спосіб, підпискою, поширенням відео, вашими донатами. І дякую, що долучаєтесь. Побачимось.